Яка сільськогосподарська культура нагодувала більше людей, ніж будь-яка інша? Яку культуру висівав сам імператор на щорічних святкових церемоніях під час сівби? Популяризація якої культури та як вплинула на поширення і досі смертельної хвороби малярії? Як нагодувати 50% людей і вбити інші 50%? Вітаю вас, шановні глядачі! Інь та янь, добро та зло неможливі одне без одного. Якщо ви змогли відповісти на питання, то здогадалися, що героєм нашого випуску сьогодні буде рис. Тож наливайте собі щось гаряченьке, сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Поїхали! Рис є насінням трави виду Оріза сатіва, азіатський рис, або набагато рідше Оріза глаберіма, африканський рис. Азіатський рис був одомашнений у Китаї приблизно 13,5-8 тисяч років тому. А от африканський рис був одомашнений в Африці порівняно не так давно, близько 3 тисяч років тому. Рис нагодував більше людей протягом тривалого періоду часу, ніж будь-яка інша сільськогосподарська культура. Ще в 2500 році до нашої ери рис згадували в історичних книгах як джерело їжі, а також як важливу частину традиційних обрядів. Починаючи з Китаю та прилеглих районів, його вирощування поширилося по всій Шрі-Ланці та Індії. Потім його привезли до Греції та Середземномор'я, звідти рис поширився по всій Південній Європі та в частині Північної Африки. З Європи рис був завезений до Нового Світу, з Португалії його привезли до Бразилії, а з Іспанії до Центральної та Південної Америки. Рис можна було взяти з собою в багато частин світу завдяки його універсальності. Він здатний рости як в умовах пустелі, так і в заболочених дельтах Південно-Східної Азії на затоплених рисових рівнинах. З давніх часів рис поширився в азіатських регіонах і зараз вирощується на всіх континентах планети, крім Антарктиди. Хоча науковці не можуть точно визначити Китай, Індія чи Таїланд як батьківщину рису, насправді він, можливо, був рідним для всіх них. Проте рис, безумовно, походить з Азії. Перша письмова згадка датується 2800 роком до нашої ери в Китаї. Китайський імператор Шен Нун усвідомив важливість рису для свого народу і, щоб вшанувати це зерно, він встановив щорічні рисові церемонії, які проводилися під час сівби, коли імператор засівав перше насіння. Рис відіграє важливу роль у деяких релігіях і народних віруваннях. У індуїстських весільних церемоніях рис, який символізує родючість, процвітання та чистоту, кидають у священний вогонь. Цей звичай було дещо змінено на західних весіллях, де люди просто кидають рис на молодят. На малайських весіллях рис використовується в багатьох спеціальних весільних стравах, таких як солодкий клейкий рис, щось на кшталт пудингу. В Японії та на Філіппінах рисове вино подають на весіллях та під час інших урочистостей. Згідно з міфами, Деві Шрі, богиня індо-малайзійського архіпелагу, була здатна перетворитися на рисову рослину. Початок сезону посіву рису є святом, яке визначається королівською церемонією в азіатських країнах, включаючи Непал і Камбоджу.
Історики вважають, що рис було завезено до Америки в 1694 році на британському кораблі, що, як не дивно, прямував на Мадагаскар. Дружні колоністи затишної безпечної гавані Чарльстона, Південна Кароліна, допомогли членам екіпажу, які збилися з курсу, відремонтувати кораблі. На знак подяки капітан корабля Джеймс Тербер подарував Генрі Вудворду певну кількість насіння рису. Кілька років по тому британці, на жаль, обірвали розвиток рисової промисловості в Америці. Під час американської революції вони окупували район Чарльстона і відправили додому на рідні Британські острови всю кількість зібраного рису, не залишивши жодної насінини для посіву на наступний рік. Однак американське промислове вирощування рису пережило цю невдачу, і згодом виробництво відновилось завдяки президенту Томасу Джеферсону, який порушив італійський закон, вивезши насіння рису з Італії під час дипломатичної місії наприкінці XVIII століття. Потім промислове вирощування рису перемістилось з Кароліни в Південні Штати, в басейн річки Міссісіпі. Здатність рости в широкому діапазоні кліматичних умов є причиною того, що рис став однією з найбільш поширених сільськогосподарських культур у світі. Рис виробляють у 117 країнах сучасного світу. У 1961 році загальне світове виробництво рису становило 216 мільйонів тонн. За 60 років виробництво зросло майже в 4 рази і в 2022 році становило вже 776 мільйонів тонн, що ставить рис на третє місце після кукурудзи та пшениці. Україна, хоч і не дуже багато, однак теж виробляє рис – близько 3100 тонн на рік. Рис є основним продуктом харчування для 60% населення планети. Цікаво, що лише менше 8% світового виробництва продається на міжнародному ринку. Ця досить унікальна ситуація виникла через те, що основна частина споживається в країнах-виробниках. Повний геном рису був секвенований у 2005 році. Це зробило рис першою культурною рослиною, яка досягла цього статусу. Міжнародний інститут досліджень рису підтримує Міжнародний генбанк рису, який містить понад 120 тисяч сортів. Промислове вирощування рису спонукає світових виробників техніки до розробки спеціалізованих агрегатів та машин. Серед лідерів і французька компанія Kuhn, яка виготовляє популярні сівалки для рису Оріза та Quadra Airflow для одних з найбільших ринків світу – в Північній та Південній Америці. Крім сівалок Kuhn, при вирощуванні рису широко використовуються легендарні розкидачі мінеральних добрив Kuhn Axis. До речі, саме ці розкидачі добрив протягом багатьох років залишаються найпопулярнішими і серед українських аграріїв завдяки точності внесення, простоті налаштування та неперевершеній надійності. Інноваційні розробки та створення розкидача Kuhn Axis CMC, що працює за технологіями точного землеробства, роблять цей розкидач незамінним помічником прогресивних аграріїв, які прагнуть підвищення ефективності виробничих процесів. Новітні розробки забезпечують можливість внесення змінних норм добрив на полі, тобто вносити саме стільки добрив, скільки потрібно, і саме там, де потрібно.
Однак повернемося до виробництва рису. Приблизно 10 тисяч років тому малярія почала справляти серйозний вплив на виживання людей. Це збіглося з початком ведення сільського господарства під час неолітичної революції. Протягом усієї історії поширення цієї хвороби тісно пов'язано з інтенсифікацією виробництва рису через особливості вирощування з підтопленням посівних площ. Стародавні писання та артефакти свідчать про тривале панування малярії. На глиняних табличках із клинописом із Месопотамії згадують смертельні періодичні лихоманки, що вказують на малярію. Нещодавно в єгипетських останках, датованих 3200 і 1304 роками до нашої ери, був виявлений антиген малярії. Індійські писання ведичного періоду називали малярію царицею хвороб. Вже у 270 році до нашої ери китайський медичний канон, відомий як Нейчин, пов'язував лихоманку зі збільшенням селезінки – загальний симптом при малярії. Через загальні симптоми – малярійний головний біль, озноб та лихоманку – тогочасні медики зображували малярію у вигляді трьох демонів. Один тримає молот, інший відро з водою, а третій – піч. Грецький поет Гомер згадує про малярію в Іліаді, як і Аристофан в Осах. Про малярію пишуть в своїх роботах Арістотель, Платон і Софокл. Відомий усім майбутнім лікарям грецький вчений Гіппократ пов'язував появу зірки Сіріуса, зірка Пес, наприкінці літа та восени з малярійною лихоманкою та нещастями. Про такий же зв'язок стверджував і Гомер. Римська лихоманка відноситься до особливого смертоносного штаму малярії, який вражав римські провінції та саме місто Рим протягом різних епох історії. На думку багатьох вчених, саме епідемія римської лихоманки в V столітті нашої ери сприяла падінню Римської імперії. У 835 році святкування Хеллоумас, Дня всіх святих, який зараз усім відомий як Хеллоуін, було перенесено з травня на листопад за вказівкою папи Григорія IV з практичних міркувань. По-перше, через те, що Рим влітку не міг вмістити велику кількість паломників, які стікались до нього. Але не виключено, що таке рішення було прийнято з міркувань охорони здоров'я від римської лихоманки, яка щорічно забирала життя багатьох паломників під час спекотного літа в регіоні. Перші докази малярійних паразитів були знайдені у комарів, що збереглися в бурштині періоду палеогену, вік яких приблизно 30 мільйонів років. Оцінка, опублікована в статті журналу Nature за 2002 рік, стверджує, що за всю історію малярія могла вбити 50-60 мільярдів людей, або приблизно половину всіх людей, які коли-небудь жили. Тільки в 20 столітті малярія забрала від 150 до 300 мільйонів життів, що становить від 2 до 5% усіх смертей. Хвороба продовжує вражати близько 200 мільйонів пацієнтів щороку, вбиваючи понад 600 тисяч з них. Ось такою неоднозначною культурою є рис, тож може і добре, що в Україні його вирощування не досягло високих обсягів. Напишіть нам у коментарях, які інші подібні історії ви знаєте. Автори перших трьох коментарів отримають приз. А ми прощаємося з вами. До зустрічі за 2 тижні, 28 грудня о 12:00. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. До побачення!